Привіт всім! Сьогодні перший раз за весь час ведення свого каналу розпочинаю свій блог з підлоги, <laughs> тому що у мене в'яжеться туніка. Думаю, підключуся, покажусь, обличчям сьогодні не буду включатися. Сьогодні в мене буде такий блог, покажу, всього потрошку покажу, що я наснімала, що я підготувала. І оце ж вам хочу показати свою туніку. Туніка в мене в'яжеться у двох проєктах: «Капсула на осінь» і від Миколая до Василя. Наче так, Боже, Оленко, знову забула проєкт, як називається. Докладніше про туніку я вам розповім уже, коли я буду тоді показувати, про неї розповідати. Єдине, що хочу показати, вже скільки я вив'язала. В'яжеться вона дуже легко. Ось уже скільки від підрізів, хочу ще трошечки спустити на низ. І потім низ почати резинкою. Візерунка я ніяко тут не робила, тому що ниточка, як ви бачите, ну, вибачте, освітлення в нас зараз 12 година дня, але на дворі йде сніг і дощ, темно, прийшлося світло включати, то більш би я вам туніку цю ніде не показала б таку висоту, довжину. То ниточка сама така фактурна. Ось, ну, бачите, яка вона робить полотно. Боже, як же вам показати? Отак. Ближче тоді покажу вже на столі, коли буду показувати. Бо, мабуть, вже я тиждень не підключалася, треба підключитися, тунічку в'яжу. Прийшла у мене ще посилочка, зараз я вам також на підлозі, ні, на дивані свою розпаковку покажу, щоб мені телефон вже не підключати. А далі покажу те, що я вам підготувала. На дивані біля віконця, але, дівчатка, ну така темнота, ну я не знаю, як вам краще. Так, посилочка. Посилочка моя, ту що я замовляла з Вовмаркета. Ось їхня візитка, це не реклама, я купляю за свої, вони навіть не знають, що в мене є канал. Далі в пакеті тут карточки, накладні. Це я буду дівчаткам подарунки. Відсилатиму подарунки, то потихеньку скупляла, то це тут на подарунки. <laughs> Потім дівчата вам покажуть, що. Далі витягла по одному моточку. Замовила я дві отаких вівчарів шкарпеткових. Я вже казала неодноразово, повторю ще, дуже класні шкарпетки, дівчата, коли берете отаку вівчарі, додаєте, ну я додаю ангору старту, то що в мене є ярнарт. Дуже теплі, пухнасті, і вирішила я ще зробити дві пари. Ну так, як я казала, <laughs> Боже, я вже забула, як я вам казала, з одного моточка виходить, мабуть, три шкарпетки, так? В общем, подивлюся опять. Будуть це в мене ще одні чоловічі, точно, для чоловіка. Для свого я зв'яжу теплі, утеплені, тому що ще 2 місяці зими. Я не знаю, як вона там буде.
З добавленням ангори. Склад, ось вам, будь ласка, 80% вовни, 20% поліаміду на 100 грам 300 метрів. Так, це в нас колор, який у нас 808. Тут у нас колор 816. Це такий, а до речі, вони тут колір писали, я не знаю. На сайті колір пишеться. Тут я не бачу. А, не пише. Ну, це якесь бордо, але воно світле. А це якийсь джинс, синьо-джинс чи сіро-джинс, якийсь такий колір. На сайті, до речі, колір вони пишуть який. То взяла по два моточка отаких. І взяла вівчарі. У мене була така пряжа, я собі купляла, тоді подарувала я Валі. Але подарувала, думаю, треба собі все одно прикупити. Взяла я також собі вівчарі. У нас тут іде, так, зараз я вам покажу. Ангора 25%, вовна 25% і акрил 50% на 100 грам 100 метрів. Ні, дивіться, яка тут етикетка. Тут іде ось вовна 50 і акрил. Бачите, у них ось на етикеточці стоїть галочка. То якби була Аврора, ой, Аврора, <laughs> господи, Ангора, стояла б на Ангорі. Взяла я собі таких 5 моточків. Нашу взяла, є в мене також оця ж Ангора Старт ярнартовська, і ота косюча, колюча, такого самого кольору, суха роза. Хочу я собі зв'язати таки на роботу кардиган, не кардиган, не знаю що. Тому що у мене в кабінеті, де я сиджу, у мене кожну весну і кожну осінь, коли відключають, осінню, коли ще не включили отоплення, а весною, коли відключають, дуже-дуже холодно. Отоплення нема. Зимою в мене <laughs> жарко, літом мені <clears throat> класно, у мене прохладно, а от оці весна-осінь мені холодно. То це я собі буду таку в'язати, такий великий довгий кардиган, такий на весну, <clears throat> на роботу, щоб можна мені було сидіти тепленько. Я приходжу, передягаюся, сижу, і мені не холодно. Бо інколи, дівчатка, чесно скажу, навіть ноги вкутую. Це як вже відключають відтоплення, на дворі ще холодно, а приміщення після зими нахоловше, то дуже холодно. То це я взяла собі на весну. Зараз я його займати не буду, воно зв'яжеться дуже швидко, цей кардиган. У мене ще в планах один мамі моїй, тому що я, хто пам'ятає, червоний такий з травки в'язала, подарувала, але мама побачила, сказала, дуже хочу. То в мене на весну два кардигана на плани. Ну це так, бачите, оце вам і бінго буде в мене. <laughs> Думала бінго не робить, може і зроблю, але буду бінго робити тоді, коли будуть церковні свята, щоб нічого не можна в'язати. Тоді, може, пограюся з бінго трохи. Ну, поки що так.
Так, оце моє таке включення. Далі, зараз я вам покажу, була я в Полтаві, в Анді, мабуть, сеть магазинів. І там мені сподобалося, ну не сподобалось, просто хочу показати ціну і в'язані шапочки. Але вибачайте там за ці посторонні шуми. Ну, я ж не сама була в магазині, багато дуже було людей, та ще мене сестра бистренько мене підганяла. І зайшла я в АТБ і подивилася, що там в АТБ продаються. До речі, заранше хочу сказати, якби там ангора, я вам покажу, синю була в наявності хоча б 3-4 моточка, я б собі забрала. Так, один моточок, більше я там не знайшла. Так, поки що таке включення. В'язані шапочки.
Оце тільки одне, да, получится? Це прикольно, мені кажется, що
Я ж вас не бачу, не знаю, який ви, але він дуже зручний, дуже класний, він класно сідає.
це прикольно було.
Якщо у вас, ну він, в принципі, я його застібаю на саме останнє, ну тоді буде нормально.
Дитячі шапочки.
Зараз ще один вам дам.
Светлую шапку, светлую куртку, светлые штаны.
Це комплекти. Міряйте, що підійде, приходьте, у нас куча комплектів.
Жакард.
О, прикольно.
Сейчас, минутку.
Давай возьмем шапочку.
Да, сейчас я заснимаю шапочки.
Прикольно, шапка, шапка на комплект.
159.
Вон шапки светлые есть. Может, тобі так шапку. А костюм такий
Сейчас в рукавичках. 199 такі шапочки. І внизу чоловічі. Ціна 159. Який магазин? Тань, Анді.
Анді. Сеть магазинів.
Ну, сеть магазинів Анді. Там ось дивіться. У нас та не колюча. Ціна 49.
Не росте.
Ось все.
Разверни.
Такі жгути. А ну возьми рукавички на минутку, мені подержи.
Ну так вот, типа костюм, светлый кофту, светлый.
Ціна 169. А ось така шарф.
Да? А це який? 48
Пов'язка 169.
Розмір чи так
Короче, вгадай, де я.
199. Магазин Анді. Дівочки, поєднання 519 гривень. 499.
Та я ще не дійшла до
І зелене такий самий є.
Оксана знімає тут влог.
519.
Я написала на роботі, що трошки опоздаю.
Такі самі.
Що я в понеділок вийду, все зроблю. Ну мені в будь-якому випадку правильно
519. І лимонка.
Біля тебе.
Та, не кричи.
Да, сразу, там, де Єва була.
519. Колір не передає. Вообще.
Ні, давай, що мені купити? Футболку сформірувала заказ.
419.
Я вже відмінити його не можу.
І отакий класний.
Що мені зараз купити, каже, думай, що за тебе поки я. Крила обріз, ну, ці четвертини.
Пудра.
Дві селедки, ну, дві чи одну там я
І ще і отакі трикотажні плаття.
хліб.
579.
А, це щось не таке.
Таке поєднання.
Я такі міряли круті ці.
Так, ще чорний світерок.
Я хотіла купити 800 гривень. Нема мого розміру прикинь. Тупо нема мого розміру. Обідно страшне, вони такі класні.
499.
Угу. Давай, Оксан, время.
Пряжа в АТБ. Ну, одна осталася. Я б її забрала, але вона одна. І отакий акрил 100%. До речі, ці 74 гривні стоїть. 100% акрил. А ціна пряжі 109 гривень. Такі відтінки. Відтінки класні, куди його? На плед. Акрил буде катушками братися. Ось така пряжа. Класно, конечно. Ну, акрил. АТБ. АТБ ідеї для подарунку. Шкарпетки. В'язані тігрові. Все, це все. У мене вечір і в мене відбувається пакування подарунків. Не буду показувати, що, але хотілося мені якось їх приукрасити, не знаю, чи вийшло, чи ні. Але такі два ящичка в мене вийшло. Їдуть вони до своїх власників. Чому два ящика? Так, тому що у мене дві дівчинки. Одна дівчинка у мене таємний Санта у різдвяний чобіток, наче так, господи, дівчатка, вже забулася свої спільники. А інша молекула на зиму.
У нас таємний Санта, мені їх випали. Я не буду показувати, що всередині, просто накидала зверху такі бантики, зірочки, всяке. Ну, я, наприклад, таку всяку фігню люблю, <laughs> і тому сама прикрасила. Зараз запакую в папір такий в мене новорічний, тільки в цьому ящичку такий, в тому ящичку інший. Там ще в мене лежить, є в мене набір таких паперів великих. Скріплю такими стрічками і зверху причамбалю ще он бантики. Не знаю, сучасна, не сучасна, крафт бумага чи ні, в кожного свої смаки, я люблю так. Що тут в мене дівчатка, я думаю, покажуть вам в своїх блогах. Я не буду вам нічого показувати, нічого розмовляти чи розказувати. Хай це все буде їм сюрпризом. Я зараз буду пакувала, до речі, з чоловіком, ну на мене ніяк не виходило його спакувати. Він уже бідненький зі мною сидів, а це десь поїхав по справах, зараз приїде, ми будемо гортати красиво оцю бумагу, папер цей новорічний, замотувати бантик і відвеземо, мабуть, на нову почту, щоб швидше дійшло, бо вже треба давно було відправити. Так що такий був мій малесенький блог, дівчатка. Не буду з вами прощатися, але це буде вже ненадовго, тому що в мене слідком вийде ще один тиждень, я не знімала, ну, не було ні часу. Ні часу, ні бажання, якось уже кінець року, чесно скажу, трошечки я видихалася. Хочеться мені відпочити. Так що таке. За оцими прикрасами не видно, що, ну нічого, хай буде дівчаткам. До речі, там солодощі дуже багато, і наші солодощі місцеві. У нас дуже смачна в містечку випічка. Обов'язково положила. Так що все. На цьому мій малесенький блог закінчується. А ми з вами зустрінемося, буде дуже скоро.